На арені запорізького цирку Ростислав Сусь. Він вправно жонглює кубом. Його номер «Гра з кубами» сповнений драйву. Каже, усе задля того, аби глядача по максимуму зарядити позитивом.
Щоб відключити зразу глядача від оцього, що зараз відбувається, що стало сьогодні вночі, від чого сьогодні більшість запоріжжан проснулося вночі. Він такий зразу на драйві, в нас там everybody dance now, отак зразу, щоб людину отак підняти її дух. І вона от на ці дві години наступних забулась просто, що відбувається, і собі просто морально відпочила.
А від фаєр-шоу в цирковій програмі перехоплює дух.
А фаєр-шоу, ну це вже так, це вже про таку міць, це вже вогонь, це вже страшно, це тако, щоб емоцію таку отримати, більш такого адреналіна.
Одна з родзинок шоу ікс ікс ель в тому, що в програмі вдвічі більше клоунів і гімнастів. Козацькою міццю на арені цирку вражав силовий жонглер Василь Бойчин. За його трюками глядачі спостерігали, затамувавши подих.
Гірі по двадцять чотири кілограма, шари по двадцять кілограм, важка гіря буде п'ятдесят кілограм. От для глядача і для мене будемо пробувати, хто підніме, хто сильний, тому буде спеціальний приз, якщо хтось підніме цю гирю. Козацька сила, козацька витривалість, смілість.
Вперше вистава у Запорізькому цирку без тварин, але глядачі кажуть, не звернули на це особливої уваги, бо програма цікава та змістовна.
Мені дуже сподобалось. Що саме? Е, як танцювали.
Сподобалось, ми знаємо, що це великий труд, велика робота. Найбільше сподобалось те, що дають нашому підростаючому поколінню. Дуже круто, дітвора взагалі на вищому <laughs> рівні і на полотнах, і я не знаю, як їх назвати, гімнасти, акробати, молодці.
Цього разу без тварин.
Не буде, ну я не вважаю, що це якась проблема. То, ну, і так програма, ну, на вищому рівні. І шоу-балет теж, наряди, в них все, ну, дуже круто, емоції позитивні.
Загалом в новій програмі близько двох десятків номерів.
Акробату. Клоун.
Дуже насичена програма, мені дуже сподобалось, дуже яскраво. Шоу, балет, дівчата чудові.
Нову програму шоу ікс ікс ель в Запорізькому цирку можна буде переглянути до дев'ятнадцятого жовтня. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.